За інформацією місцевих ЗМІ, внаслідок ДТП загинув 16-річний син бізнесмена Геннадія Корбана. На Дніпропетровщині поліція встановлює обставини загибелі двох підлітків у річці поблизу с. Новоолександрівка. Про це повідомляє відділ комунікації Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Читайте також: в ДТП під Дніпром загинув син Корбана з однокласницею, соцмережі. Фото, відео. Вчора ввечері поліцейські виявили баггі та тіла двох підлітків у річці Мокра Сура. Йдеться у повідомленні. За інформацією поліції, проводиться розслідування в рамках кримінального провадження, відкритого за Ч. 300 286, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, Кримінального кодексу України. Призначені експертизи для встановлення всіх обставин трагедії. Загибель сина Корбана, що відомо, за повідомленням місцевих ЗМІ, 5 січня внаслідок ДТП поблизу Дніпра загинув 16-річний син бізнесмена Геннадія Корбана Лев. Він поїхав кататися з однокласницею на баггі. Згодом поліція знайшла автомобіль з тілами загиблих підлітків на дні річки. Інформацію про загибель сина Корбана підтвердив нардеп Максим Бужанський, висловивши співчуття Геннадію Корбану. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Світлана Магринська.